Принцеса. Ах, та як ви єдина донька королівства Гартена, то, думаю, у вас є без мене багато претендентів на одруження. І хіба у вас є хоч одна причина для того, щоб приїхати сюди?
Його голос. Чому він здається моторошним, але звучить так круто. Я справді бачу перед собою коханого Ріхта. Ох, про це... Ем... Я так хвилююсь, що не можу вимовити і слова. Що робити? Мені потрібно сказати йому, але що сказати? Він, звичайно, мій улюбленець, але я справді не знаю, що сказати йому. Ти класний? Не можу думати, дивлячись в його прекрасні очі. Ем... Красива риторика, раціональне переконання, пожартувати, щоб розрядити атмосферу. Тому що ви красень. Слова, які означають лише те, що ви цінуєте людей виключно за зовнішньою красою.
Будь ласка, пригощайтесь. Це напій Штерна, створений, щоб зігрівати в мороз.
Я дійсно самовіддана фанатка.
Але все-таки я зрадник, який наставив свого меча на імператора. Якщо ми з вами одружимося, то Гартен в інших очах буде огидним королівством, принцеси із зрадником імперії. Ваше рішення звернутися до мене просто тому, що вам подобається моє обличчя, є нерозумним рішенням.
Ура! Наша перша розмова. Імператор не такий вузьколобий, ви не думаєте? Зрештою, він пощадив вас і дозволив жити тут. І все-таки я права, головний герой пісні про Аскар Міхаель де Фрешфрен відомий своєю великодушністю, тому що він вигнав Ріхта замість того, щоб стратити, хоча по законам імперії його мали відразу стратити без суду і розслідувань. Якщо так подумати, то образ головного героя в романі був доволі таки м'яким і добрим. Навіть коли Ріхт зрадив його, він постарався зам'яти це діло перед дворянами. Крім того, здається, Ріхт сам уникає людей, думає, що нашкодить їм. Він такий милий і турботливий.
Що ж, я не надіялась, що буде так легко. Зустріч з Ріхтом зробила мене найщасливішою. І нехай він лише другорядний персонаж, я хочу зробити його щасливим. Хочу допомогти йому вилікувати розбите серце і забути минуле. Адже він мій улюблений герой. Але все-таки, якщо ви одружитесь зі мною, я постараюсь зробити вас самим щасливим.
Це така традиція, чому принцеса прийняла подібну позу.
Блін, я не подумала про це. Адже в романах саме так роблять пропозицію. Гаразд, потрібно бути рішучою, поки він в гарному настрою. Так, ви маєте рацію. Навіть у покоях так холодно, хоча вони обіцяли включити опалення.
Піона, будь ласка, подумай, що ти робиш.
Брат, навіщо ти знову починаєш цю розмову?
Ти справді не розумієш, чому, так? Він посмів відмовити тобі в офіційних заручинах, погодився лише на тимчасові. Так він і був принцем Фреспена, а зараз він просто ізгой, який посмів відмовити принцесі заможної країни. Та він просто... А бодай його чорт вхопить, що це за тимчасові заручини. Привезіть мені більше скарбів та їжі з Гартена, інакше я не одружуся з тобою. Я зроблю все, як ти просиш, тільки поверни своє прекрасне обличчя. Ти признаєшся в коханні придурку, що не може нормальне майбутнє тобі гарантувати. А що будеш робити, якщо він з тобою пограється і кине? Ти хочеш бути з таким вилупком? Не дозволю.
І як тобі мій полуничний торт?
Він найкращий у світі. Я найщасливіший.
Ну, це краще, ніж відмова офіційна, правда?
Піона.
Братику, не хвилюйся так сильно. Великий герцог скоро усвідомить, що я єдина, хто може зробити його щасливим.
Звідки така впевненість? Не занадто оптимістично, сестричко.
Аж ніяк. Єдине, що ви можете, це повірити в свою сестричку. Давай, скажи, наша Піона найкраща. Чи ти так не думаєш?
Добре, ти права. Вже пройшов рік, так, з того часу, коли ти майже не померла через хворобу. Так, ти виросла з того часу.
Ах, так і є. Рівно рік назад оригінальна Піона померла. Якщо рідні дізнаються, що я померла, вони не винесуть такого горя. Тому, будь ласка, живи в моєму тілі і будь щасливою тут. Це сталося за рік до вигнання Ріхта на землі Штерн. Отже, на той час події в книзі підходили до фіналу. О Боже, чому це тіло таке слабке? Можна вилікуватися пошвидше. Але довгий час я провела в ліжку, поки вже померле тіло приходило в норму.
Піона, головне, пам'ятай, що ти скарб, скарб королівства і нашій сім'ї. І якщо тут тебе будуть ображати, або ти втомишся від Штерна, ми будемо чекати тебе вдома. Ти завжди можеш повернутися, щоб не сталося, добре?
Звісно.
Блін, цей герцог повинен бути щасливим, що ти кохаєш його. Він має бути вдячний тобі до самої смерті.
Великий герцог, цей торт зробила особисто принцеса.
Викинь його.
Що? Але принцеса впевнена, що вам це сподобається. Я негайно заберу його. Знала, що так і буде. Цей чурбатий герцог навіть нормально не харчується. З чого вона вирішила, що йому сподобається якийсь там десерт? І що мені сказати принцесі Гастена? Правда розіб'є її серце. О Боже! <laughs> Доброго ранку, мілорд.
Принцеса?
Я приготувала вам пиріг, використовуючи тільки найкращі інгредієнти від борошна до полуниці. Все з Гартена. Я також додавала унікального медового сиропу із Гартена. Принцеса! Я знаю, що ви давно не їли такого торта, тому я приготувала це для вас. Я впевнена, що він смачний. Не дивлячись на його зовнішній вигляд, він просто чудовий, його потрібно з'їсти, поки він не вистиг.
Я не буду це їсти.
Вибачте, що?
Я не люблю солодкі, особливо гарячі кекси. Немає нічого гіршого за них.
Про що він говорить? В романі «Пісня про Аскар»? Ріхт блискавично з'їв полуничний кекс. Якби він сильно не втомлювався, він завжди заходив у відому пекарню з еклерами. Ріхт заливав млинці сиропом настільки сильно, що вони пропитувалися ним. Ніхто не знав, але Ріхт завжди носив з собою трішки мадлена.
Його описували як людину, чий смак не відповідає зовнішньому вигляду. Але чому ти так себе ведеш? Невже через розлуку з головною героїнею? Ти просто не хочеш розкриватися, як було в книзі, правда? Ніхто цього не знає. Ох, він не хоче, щоб всім стало відомо, що він ласун.
Я ціную вашу турботу, але, будь ласка, прибери це.
Тоді він просто прикидається, хоч і хоче отримати солодощі. Подивіться на цього милого. Ох, зрозуміло. Але я вже приготувала і принесла сюди, тому просто з'їжте, коли заголоднієте. Я просто залишу тарілку тут.
Більше солодощів я ненавиджу людей, які намагаються нав'язати свою волю іншим. Особливо, якщо примушують вони просто тому, що хочуть доказати свою щирість, в якій інша сторона просто не потребує. Якщо ви зрозуміли, що я маю на увазі, то негайно йдіть, принцеса.
Принцеса? Давайте я понесу тарілку. Ріхт, якого я так кохаю, ніколи не грубив комусь в присутності інших, хоча і міг. Він був такою людиною, що ніколи не стане дивитися такими очима на іншого, тільки якщо це не його ворог. Я така дура. Я навіть не думала про те, що Ріхт міг змінитися після кінця історії. Тепер він не той, кого я кохала. Принцеса? Я вибачаюсь.
Що за жалюгідна дівчина, терпіти таке жорстоке поводження з собою, хто кого іще зробить щасливим. Гартен і правда серйозний в своїх намірах одружити мене на цій незрілій принцесі. Але відмовити вдруге дружелюбно налаштованому королівству буде тяжко навіть для мене. Але є шанс, що принцеса сама здасться, проведе деякий час тут. Штерн занадто холодний для тієї дівчини.
Я не можу відповісти на твої почуття.
Я вже все вирішив. Принцеса Гартену не може залишитися тут.
В той же час у кімнаті Піони.
Якщо ти не хочеш, то не їж.
Бідний Ріхт, я так і думала, він все ще не змирився з тим, що головна героїня відмовила йому.
Чому ти їси з таким виразом обличчя?
Я обов'язково зроблю тебе щасливим, і ти зможеш з'їсти свої улюблені десерти.
Віддай мені це.
Братик,
Що?
я вирішила, що зроблю все, що в моїх силах ради щасливого шлюбу з герцогом.
Е, гаразд, але ти виглядаєш так, ніби йдеш на війну.
Наступного разу я розділю цей десерт з герцогом. Він такий смачний.
Єдине, про що Піона може думати, як зблизитися з своїм коханим. Ех, це заставляє мене хвилюватися.